Сьогодні 27 листопада, і я третій день як працюю з деревами. Я їх стрижу. Ось вчора груша, яблуня і груша. Ну і до цього день я півдня займалася деревами, які поменше і не такі зарощі були. А сьогодні в мене на повістці дня дві яблуні семеренки. Я вам потім покажу результат, що в мене вийшло. Бо я їх обрізаю так дуже круто. Вони декілька років не обрізалися, понаростало багато. Ось купа гілок, і дуже багато мама вже перетрусила на гілкоподрібнювачі. Так що покажу вам згодом, що в мене вийшло з цих яблунь.
Sol y arena, oh so bright. Baila conmigo toda la night. El ritmo suena, can you feel? Move your body, it's so real. Vuélvete loco, don't stop now. Sigue el ritmo, I'll show you how. Fuego en el aire, burning high. Feel the heat bajo el sky. Baila, baila, sin parar. Shake your body, shine like star. Baila, baila, en el mar. Keep it going, no queda igual. Luna llena, shining down. Pies descalzos on the ground. Latido fuerte, boom, boom, boom. Take me higher, feel the zoom. Ooh, yeah. Break it down, feel the sway. Cerca de mí, don't run away. Dembow beats.
Така в мене жорстка обрізка получилась. Яблуні старенькі, їх треба, звісно, було трошки причесати. Ну що, причесала одну, цю не трогала, бо вона хворенька. Я надію, що в цьому сезоні я зможу її трошки привести в порядок. Вона оживе, бо я її замазала і попшикала, і поцьомала, і все їй зробила. Ну, а ця все, я її прям постригла, так постригла. Пішла я на абрикосу.